Це є мега потужна техніка, яка допомогла мені вивчити англійську за один рік і допомагає моїм студентам. Я постійно його використовую, і це є основою мого методу. І це є техніка, яку я заклала в наш курс Mastery English – розмовна мова для розмовного життя. Ці коментарі – це крапля з того моря радісних, позитивних, щасливих студентів, які надзвичайно тішаться своїми результатами після курсу. Ось вам, будь ласка, коментар студентки, яка прийшла на курс вже з рівнем А два, в неї вже був початковий рівень Б один, були знання слів, були знання фраз, були знання граматики, але говоріння було дуже слабке, важко було говорити, важко було сформулювати речення, був страх говоріння, і ви тільки почитайте. Свій прогрес я помітила одразу з перших модулів. Це дуже приємно стимулювало мене, адже я бачила результат. Тому що студенти на курсі дійсно завдяки цим технікам починають говорити одразу. Одразу є практичні завдання. Ось ці розмовні тренажери завдяки speaking patterns, мовленнєвим шаблонам та свідомому повторенню вам доступні одразу. Ви як тільки приєдналися, ви одразу тренуєте говоріння. Немає коли складати нам сюди купу пасивних знань. Нам треба навчитися ними користуватися. Неймовірно приємне відчуття досягнення результату на кожному етапі, коли щось запам'ятав і вже не забуваєш. Так як я і сказала, що ви один раз відпрацюєте, запам'ятаєте цю структуру на все життя. Враження від курсу максимально позитивні, оскільки модулі побудовані так, що кожну тему запам'ятовуєш окремими шматочками через багаторазове варіативне повторення. Більше того, всі ці шаблони на курсі ми закладаємо в реальні життєві ситуації. Ви йдете в місто, ви будете знати, як запитати дорогу, як запитати, де знаходиться банкомат, ви будете вміти зайти в банк і сказати, мені треба покласти гроші, мені треба зняти гроші. Ви вмієте зайти в аптеку, сказати, у мене є рецепт, дайте мені ліки, а їх немає, а коли вони будуть, а дякую, я прийду. І маса, маса, маса сценаріїв, які вам потрібні в реальному житті. Не абстрактна граматика, ось є такий час, ось ми його використовуємо тоді і тоді. Добре, давайте ми його будемо використовувати, щоб коли ми опинилися в цій життєвій ситуації, ми не думали, мені цей час чи цей час, ми вже знаємо, тому що ми цю життєву ситуацію, ми до неї тренувалися на курсі. У нас є чітке розуміння, що і як ми будемо використовувати. Після курсу я нарешті досягла того відчуття, коли мені в розмові англійською мовою не потрібно довго думати, як і що сказати, а процес говоріння відбувається природньо. Коли говоріння відпрацьовано якісно, ви можете вільно розмовляти англійською мовою навіть з рівнем А два. Не на філософські теми, але ви можете розмовляти, вам ніколи не доведеться мовчати.
Ви можете зрозуміти, що вам говорять, вас зрозуміють, відбудеться діалог, відбудеться комунікація. І на цю тверду, міцну, впевнену основу ми далі закладаємо всі наступні рівні. Замість того, щоб вчити ще більше правил, ще більше слів, досягнути теоретично рівня бе два і не вміти розмовляти. Мовленнєві шаблони і свідоме повторення – це ваш шлях до вільного говоріння англійською. Хочете такі результати? Приєднуйтеся!